Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами закінчуємо робити ось цю нашу мандалу. Як накручувати ось ці краєчки, ви вже знаєте, як і тут. Накрутили клейчиком, накрутили до кінця, потім обратно, потім сюди і ось так зробили. А ось ці кінчики, бачите, ми робимо ну дуже-дуже просто. Ну, геть просто. Теж ось так клейчиком намазали, намазали, намазали. Взяли ниточку, залишили хвостик і просто намотали наверх, а потім униз. Гарнесенько, гарнесенько намотали, намотали, намотали і зав'язали. Все. І я зав'язали, зробили раз вузлик, зробили два вузлик, зробили, іди сюди, три вузлик. Є. Тепер трошечки вузлик ось так клейчиком, щоб він нікуди в нас не дівся. І я це роблю завжди, щоб воно було. У мене є такі прищепочки, і прищепочкою прикріпила. Да? А це все, бачите, у нас тут вже все є. Все приклеєно, прикріплено, усе лишнє ми що робимо? Зрізаємо. Тепер у нас залишилось нам з вами зробити наші, щоб воно в нас гарнесенько висіло. Так? Так. Можна зробити, бачите, тут я взагалі зробила ось так з бусиною сюди прикріплю. Ми з вами кріпили. Як ми кріпили просто, так ми кріпимо з бусиною. А зараз я вам іще покажу іще одну, як можна прикріпити. Униз ми зробимо ось теж нашу китицю. Дивіться, взяли такі величенькі ниточки і голочку вставили. Це можна робити з однією голочкою, я взяла дві, щоб було швидше показати. І просто голочку ось так. Раз. Потім вставляємо в другу ниточку і в другий кінець. Раз. О! Виймаємо голочку. Виймаємо. Тут робимо так, щоб весь і робимо усе наші три вузлики клейчиком приклеїли, вузлики зробили, клейчиком приклеїли. Ось так, хоп, причепили прищепочкою, і у нас з вами вийде ось така Ось так, гарно-пригарно. Тут ми просто приклеїмо. Ось, приклеїмо, прищепочкою прикріпимо. І у нас з вами вже буде, бачите, ось така, лишнє поки ми забираємо туди. Зараз не можна відрізати, вже коли приклеїться, потім все лишнє ми відріжемо. І у нас з вами вийде ось така гарна мандала. Тут у нас висить. А тут у нас навіть ось так із такою гарнесенькою бусиною. Так що на сьогодні усе. Докінчуйте свою роботу. До побачення.